Вітаю! Я учениця десятого класу Політехнічного ліцею ка пе і міста Києва Хмелюк Аріна Геннадіївна. І сьогодні я хочу представити вам свою роботу на тему вдосконалення процесу сортування відходів з використанням нейронної мережі. Метою мого проекту є, власне, вдосконалення процесу сортування сміття, використовуючи при цьому новітні технології, а саме натреновану нейронну мережу для його розпізнавання та мінімізація людської праці в даному процесі. Сьогоднішні практики поводження з відходами в Україні є ресурсонеефективними та призводять до негативного впливу на навколишнє середовище. Тому я створила нейронну мережу, яка здатна розпізнавати типи Т П В, тобто твердих побутових відходів, за їхнім виглядом, а також розробила принцип роботи сортувальної станції та її три де-модель. Даний проект спроможний вирішити ряд питань, пов'язаних з утилізацією відходів, раціональним використанням ресурсів, зниженням викидів С О два та безпосередньо забрудненням навколишнього середовища, а також забезпечити високий рівень рентабельності, оскільки сортувальний комплекс дозволить продавати зацікавленим компаніям вторинну сировину, а органічна складова Т П В може бути використана в ролі палива для ТЕС з метою виробництва електроенергії. Для візуалізації проекту я створила три де-модель сортувальної станції. Потрапивши на сортувальну станцію, автомобіль зі сміттям проходить попереднє зважування та знезаражування коліс, після чого проводиться радіологічний і токсикологічний контроль. Потім все сміття направляється на транспортер з потужним електромагнітом для збору металів, а все інше сміття направляється в барабан грохот, який складається з чотирьох зон, де й відбувається розсіювання Т П В за розмірами. Потрапивши в барабан, пакети зі сміттям струшуються на гострих ребрах, які їх розривають. Також планується, що на корпусі барабана буде встановлено ультрафіолетові світильники, які дозволять знезаражувати Т П В, звільняючи їх таким чином від бактерій та мікроорганізмів. Очищене та розділене таким чином сміття потрапляє в зони просіювання. Кожен транспортер буде обладнано датчиками з вбудованою нейронною мережею, яка здатна розпізнавати конкретний тип Т П В за його виглядом. Вздовж сортувальної лінії будуть встановлені також роботи-маніпулятори, які матимуть зв'язок з датчиками та які будуть налаштовані під конкретний вид Т П В. Між роботами-маніпуляторами будуть встановлені баки для відсортованих вторинних ресурсів. Отримавши сигнал від нейронної мережі про вид Т П В, робот має захопити конкретний вид відходів та перемістити у відповідний бак. Принцип роботи нейронної мережі полягає в тому, що вона здатна розпізнавати типи Т П В за їхнім виглядом. Для її побудови я використала архітектуру Xception, яка є згортковою архітектурою і використовує концепцію глибокого розкладу. Під час її тренування було оброблено шість видів Т П В, а саме пластик, скло, папір, харчові відходи, батарейки та одяг, тобто тканини. Після перевірки модель була протестована на інших зображеннях і її точність сягнула дев'яноста одного відсотка. Щоправда, для покращення ефективності та підвищення точності потрібне більш потужне обладнання, яке здатне обробляти велику кількість даних та інформації.
Цінність проекту полягає в ефективному використанні невідсортованих Т П В, які нині викидаються як просто сміття, вивозяться та зберігаються на звалищах. Але замість альтернативи бути похованими на звалищах, вони можуть приносити значний дохід та безпосередньо розв'язувати проблеми в регіоні. На створення всього проекту в мене пішло близько семи-восьми місяців. Першими етапами було дослідження ситуації переробки та сортування сміття як в Україні, так і за її межами, а також збір та аналіз інформації. Наступним етапом було, власне, опрацювання ідеї, планування етапів розробки, а також пошук аналогів та способів розв'язання даної проблеми. У цей час я вже почала створювати модель нейронної мережі. Далі я почала створювати три де-модель сортувальної станції, а також розробляти принцип її роботи. Паралельно до цього я продовжувала створення нейронної мережі, розділивши його на такі етапи, як навчання, тренування та тестування. Останнім етапом було, власне, фінальне тестування та підготовка всієї документації. Аби показати, що нейронна мережа справді працює, я підготувала шість зображень різних типів Т П В, які вона навчена розрізняти. Зараз я завантажу будь-яке зображення і дам команду нейромережі розпізнати його. Отже, вона розпізнала тип Т П В за його виглядом. Ще одною не менш важливою складовою моєї практичної частини є, власне, три де-модель сортувальної станції та відеопояснення мого проекту. Для того, аби було легше уявити, як подібна установка буде працювати і що де буде розташовано, я створила три де-модель сортувальної станції, а також відеопояснення моєї роботи у вигляді анімації, фрагменти якої ви могли бачити в презентації, а з повним відео можна ознайомитися по посиланню, яке ви бачите на екрані.